Обидва боки огорожі. Представників народної самооборони і телебачення на територію консервного заводу не пускають.
Можемо ми зайти, чи будемо говорили через. е, через...
Грати.
Ну, я не даю вам дозвіл заходити. Якщо ви самостійно заходите, не питання, ми пишемо тоді в правоохоронні органи заяву. Якщо вас цікавлять якісь питання, задавайте, я дам відповідь.
Може, пасує тоді вийдіть сюди хоча б, щоб ми через ті грати не.
Протестувати довго за парканом не доводиться. Люди полишають завод і разом із директором Сергієм Кріськевичем виходять до самооборонців. Перше, що говорить директор, який насправді мало що вирішує, оскільки Бродівський консервний завод у власності столичних представників, це запевнення у тому, що керівництвом заводу робиться все для того, щоб забезпечити людей роботою. Правда, ці слова без «але» не обходяться.
Але на сьогоднішній день, ви знаєте, яка е, в країні ситуація. То- Тобто е, покупці, ну, е, теж не виконують свої зобов'язання. І їхня робота залежить від того, наскільки, е, в яких об'ємах відбувається замовлення. Розумієте, от зараз дали замовлення на дві машини. Ми їм це все пояснили. І пояснюю не тільки я, а їхній безпосередній начальник. От. Все. Е, Дати роботу е, постійно, ми, ну, якби ми стараємося давати роботу постійно.
Але люди.
Але це не від нас залежить.
Таке пояснення директора про критичну ситуацію на консервному заводі нікого не задовільняє. Підприємство, яке тридцять років тому процвітало, опинившись в приватних руках на межі закриття. Принаймні цього року воно не працюватиме. Адже не засіяли горошок, тож і відповідно не буде що закривати. У працівників заводу роботи максимум на місяць. Далі усіх відправляють на біржу.
Вони можуть стати на біржу, е, понаписувати заяви. Вони ці заяви будуть розглянуті. Е, От.
Ну добре, скінчиться біржа, а далі що робити? Вони ж не можуть до біржі, на біржі стояти до своєї пенсії.
Е, Ви розумієте, ви хочете е, мене змусити дати обіцянку, яку я виконати не можу. Як я можу давати?
Ну от.
Ви потім будете говорити, що я обманув.
Так, господарювання київських підприємців у Бродівському районі на підприємстві, яке свого часу успішно продали місцеві посадовці, закінчується втратою робочого місця для трьох десятків працівників і ще двох сотень людей, яких залучали до сезонних робіт. Це насправді трагедія для людей, котрі пропрацювали на заводі усе життя, особливо для тих, яким залишається до пенсії кілька років. Не приховує свого великого засмучення пані Віра, для якої за тридцять років завод став рідним.
Ну, як ми прийшли працювати, тут все виготовляли, і повідло, і борщові заправи, ну все, горошок, тільки кукурузки ні, а такі всі консерви, всі салати, всякі помідори, огірки, все переробляли. Зараз з часом тільки В кінцевому результаті тільки була фасоля, ікра кабачкова, горошок і кукурузка.
Але, можливо, завод модернізувався, можливо, якісь умови праці ліпші для вас створені за цих тридцять років.
Ну, створені краще, бо колись треба було вручну багато працювати тяжче. Ну, зараз краще, але роботи вже не дають. Зараз краще було вже працювати, але роботи вже не дають.
Тобто роботи не дають, у вас скорочення йде?
Скорочення. Ну, взагалі нічого не засівають вже і не дають вже роботи. Вже нас відправляють на біржу, а після біржі ми вже роботи не будемо мати, бо вони вже не засівають нічого. Вони сказали, з нами тільки працюють один місяць ще. І все.
А ще працівниці заводу розповідають, що бачили, як із території консервного вивозять старе устаткування. Такий тотальний розпродаж майна, особливо враховуючи той факт, що за п'ять років господарювання нових власників техніка фактично не закуплялася, дозволяє робити неоптимістичні висновки. Усе підтверджує відчай працівників.
Робота. Роботи нам вони в основному не дають. Ми самі ходимо, добиваємося. Виведуть нас раз в тиждень на роботу, то в них піддонів немає, то в них відправлень немає, вони не договорюються з тими фірмою А Т Б, то їм не перераховують рахунки.
Її треба відгружати.
В них от кожен раз є такі поважні причини.
Ну що ми самі вороги для того, щоб не давати роботу, щоб не
Виведуть нас раз в тиждень на роботу, сидимо два тижні, опять виведуть нас на день-два.
Я ж ви ж розумієте.
Ми просиділи в лютому п'ять днів, я маю лічно п'ять днів, бо я була на лікарняному. Якби не лікарняне, я би п'ять днів мала робочі. В грудню ми мали, скільки ми мали?
Е, можна при умові нормального харчування.
От наш начальник мав чи десять днів, чи дванадцять, я вже так точно не пам'ятаю.
І яка то зарплата у вас виходить?
В будь-якому е, випадку ми будемо вирішувати питання з ними для того, щоб ми зменшили контракт, об'єм
чотириста гривень. Можна сім'ю прокормити за чотириста гривень, як в мене тільки за квартиру я плачу тисячу гривень.
Як вам пояснюють таку ситуацію?
по контракту, щоб ми могли продати іншим клієнтам.
Вони, не, вони нас не вислуховують, вони нас не допускають, кабінети закриваються. От сьогодні він закрив, почув, що ми йдемо, закрив всі, все. Тож не власник, то є наш директор. Вони нас вислуховують, ми вам не можемо допомогти, ми знаємо, ми вас розуміємо, але допомогти не можемо.
До нового року. Ну, розумієте, що, що система А Т Б Маркет е, самі, сама більша сітка магазинів, яка існує в Україні.
Вони нас не розуміють, що ми за чотириста гривень можемо прожити. Вони, вони ж не розуміють, вони, напевно, не мають такої зарплати. Якби вони мали таку зарплату, як ми, вони би зрозуміли.
Та незважаючи на те, що у працівників консервного заводу мізерна зарплата чотириста-сімсот гривень, вони готові і хочуть працювати.
У нас є все ще устаткування, поки що не вирізали, є ще у нас і солодка лінія, у нас є ще й всі автоклави, у нас дванадцять автоклавів робочих є, горошкова лінія, у нас і тушонки можна.
Тому що клієнтів, які би хотіли війти на полку, їх дуже багато. Розумієте, і, е, звичайно, проводились тендери, от, і ми підписали, у нас не було виходу, ми підписали договори, розумієте?
Як був директором будь, ми і тушонки робили, і свинини, і з говядини, і з курятини.
От.
Ми все робили, повідла ми робили. Наші поки що не вирізали той один цех. цех.
Угу.
А тут же от нові, де повідло робили, то є старий цех, вже нас повирізали ті автоклави. Так.
Вже вирізали. Вони кажуть, що неправда, але то правда. Вони вже спродали техніку, трактори, е, здають металолом.
Так само, як ви просили, щоб ми просили на дегустацію, ви взяли з щедрої ниви горох, і ми вам дали такий самий горох.
Ну, напевно, вони вже свої покрили, я так думаю.
Розуміємо переживання працівниць консервного заводу, дивлячись на вбрання, яке абсолютно не відповідає санітарним умовам.
Халати нам віддають тільки на сезон.
Ні, відтермінування вони забирають на протязі року.
Халати раз нам віддають. Один, один халат.
Заключається кожного року заключається контракт.
Але що тут той один халат? А зараз ми працюємо тяжко. Ми зараз так не на сезоні нам трош, трошки легша робота.
Проводиться е, тендер, туди виставляється продукція наша, виставляється інших виробників.
А зараз ми, у нас такі є доски, на ті доску поміщається шістнадцять банок горошку.
Розумієте? От. Ми його, наприклад, проходимо.
І ми з вісімнадцятої фанери такі штабеля.
Ми прийшли е, в тому році, перший раз ми робили сухий горох.
Ну ми, якби вони вас запустили, ви подивилися, чи можливо жінкам так тяжко працювати.
Сухий горох. Не той, який е, не свіжий, не свіжий там, а от.
І ми за чотириста гривень працюємо. І ми, а в диму, там неможливо, трактор заїжджає, там така копоть, що там неможливо дихати.
І ми два заводи, наш завод і Хмельницького
І ми працюємо так ціле життя.
А взуття це ви своє, так?
область.
То ще видав нам, напевно, років шість тому.
На усі скарги людей і наші питання директор відповідає коротко. Чому на такому великому підприємстві немає роботи систематичної?
Не викон-, не виконуються покупцями свої зобов'язання по контрактах.
Ага.
Продукція на заводі є на відгрузку, е, вони його не замовляють, відповідно, е, люди не мають роботи.
Тобто сьогодні завод фактично на грані закриття, так?
Ні, це неправда.
Угу. А те, що техніку вивозять, це правда?
Е, яку техніку вивозять?
Люди говорять, обладнання, техніку, продають трактори, машини.
Обладнання не, обладнання не вивезли ні одного, яке приймало участь на протязі п'яти років у виробництві.
Угу.
Вивозилися металолом.
Ага. Тобто які перспективи заводу? От ви як директор, що можете сказати? Чи пропону- пропонують щось робити більше, розвивати цей завод?
Перспективи такі, що потрібно залучати інвесторів,
Угу. Яких немає, так?
м, яких на сьогоднішній день в нашій країні дуже важко знайти. За кордоном теж.
Тобто ситуація така на заводі через інвесторів, та, відсутності?
Так, від-, ситуація, е, така через відсутність обігових коштів.
Угу. Можете сказати, за тих п'ять років, що ви є директором, що було зроблено на заводі?
В якому плані? Що цікавить саме?
Ну, позитив якийсь є? Щось купили, якесь нове устаткування, щось почали нове випускати.
Е, устаткування купляли, е, воно було беушне, е, ставили, робили деякі, ну, перестановки обладнання, е, купили, е, кукурудзяний комбайн при мені, я особисто в Угорщині купляв.
Угу.
Е, заробітну плату, скажімо, станом на, е, кінець дві тисячі восьмого року була заборгованість по два місяці, в дев'ятому два місяці. На сьогоднішній день заборгованості немає, і ми стараємося виплачувати її.
Люди ще нарікають на умови праці, що їм не видається спецодяг, що немає навіть елементарно вбиральні і води. Це правда?
М, Це неправда.
Тобто є нормальна вбиральня, є вода, їм видається одяг.
В, в тому році е, для того, щоб е, пройти перевірку е, по санепідемслужбі, робилися їм робилися вбиральні, вода в них є, і видаються їм рукавиці, спецодяг е, згідно норм чинного законодавства.
Після тривалих дискусій нас таки пускають на територію консервного заводу. Насправді усе ще страшніше, як ми уявляли. Величезна територія, що охоплює більше п'яти гектарів, нагадує руїни. Цехи опечатані, робота заморожена. З однієї сторони, ми розуміємо директора заводу про необхідність модернізації і повного оновлення обладнання, яке працює з сімдесят п'ятого вісімдесятих років. Але працівники розповідають, що навіть на цьому устаткуванні можна обробляти до двохсот тисяч банок горошку в добу. Та, очевидно, як говорять люди, у цьому ніхто не зацікавлений.